Radio U A Chicago.
Це льодова брила розміром із Лондон. Британська антарктична служба показала перші кадри айсберга А вісімдесят один площу майже тисячу п'ятсот п'ятдесят кілометрів. Він відколовся від шельфового льодовика Бранта наприкінці січня і вже відплив майже на сто п'ятдесят кілометрів.
У британському місті Мідхерст виникла масштабна пожежа у готелі, де проживала, проживали біженці з України. Вогонь охопив будівлю, якій чотириста років, близько другої години ночі шістнадцятого березня. Як пише видання Mirror, за попередніми даними постраждалих немає. До гасіння полум'я залучили близько сімдесяти рятувальників та чотирнадцять пожежних машин. На кадрах, зображених а, з місця події, видно, що полум'я перекинулося на готель «Ангел» з даху іншої історичної будівлі на північній вулиці. З готелю евакуйовано понад тридцять осіб, серед них були біженці з України, як зазначалося раніше.
А тепер ми будемо переходити до місцевих.
В ефірі радіо U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.